Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні у нас такий мікроавтобус Citroen Space Tourer. Його називають сімнадцятого року. Свіженький такий бус з двигуном двохлітровий дизель. Правильно? Два? два літри дизель. Отак підсвічу вам. Зараз покажу, в якому стані бачок. Чорний, знизу антифриз вже брудний, такий почернів. Пробіг начебто ще невеликий, в пределах двохсот тисяч, але вже антифриз такий собі, відпрацьований. Будемо мити всю систему охолодження. Зараз немає світла ще поки, поки в нас. Чекаємо на включення і підключаємось та миємо. Такий красивий, гарний такий бусик, цікавий. Бачимо багато пасажирських місць всередині. Кому цікаво на такий апарат поглянути. Отже, чекаємо світло, підключаємось, працюємо. Зливаємо антифриз із бачка, подивіться, якого кольору. Це була голубий антифриз такого синюватого кольору, що превратився. Дивіться, як. Да. Треба мити. Триває промивка переднього радіатора. По бруду майже нічого немає, такий мелоч. Отак виглядає антифриз злитий з радіатора. Подивіться, просто чорний антифриз потемнів, але ще осад якби не дав. Свіжа машина, пічки гріють, все в порядку. Ну, тут просто треба зробити гарну профілактику, гарно вимити і зробити повну заміну антифризу. Тому що тут не просто е, любим методом, крім апаратного, проста зливка антифризу тут неможлива. Є задня пічка, е, крім передньої, і е, тут залишиться дуже багато антифризу старого, якщо не робити апаратну промивку. В таких машинах тільки з апаратом можна зробити повну заміну антифризу. Працюємо, процес йде. У нас триває промивка дистильованою водою. В кінці, бачите, такий пісочок був, пару фільтрів помили. Не, не запущена система, але ж отакий антифриз. Оце з переднього радіатора, це з двигуна злитий, чорний, як земля. До речі, такий цікавий факт, розкажу вам зараз. Стану на фоні буса.
Факт заключається в тому, що навіть офіціали, які замінюють антифриз, вони кажуть, ну от з часом він темніє, нічого не можемо зробити, це нормально. Отак виглядає оригінальний антифриз. Він такий, бачите, сині-, синюватого кольору. Кажуть, ну він такий темний, це нормально, що він становиться чорним. Але це не нормально, тому що е, відповідь дуже проста. Не роблять повну на сто відсотків заміну антифризу. Просто її не роблять. Тут закоулки всяких підключень, нижня пічка, вебасто, все що тільки угодно. Тут навіть з апаратом нам доводилось робити декілька підключень, заводити автомобіль, ще раз підключати. Дуже багато води потрапили дистильованої, щоб все це вимити. Воно десь звідкись опять раз і темне пішло з якогось закоулку. Тому заміна антифризу в цьому автомобілі без апарату, навіть якщо і апарат є, то ще треба з ним попрацювати і помучити, щоб все поміняти. Вимити не так просто дизельного буса. Там, я ж кажу ще раз, багато дуже система складна. Складна, з багато від, від, від тройників стоїть, багато моторчики додаткові, все це там можуть бути в кутках, всяких поворотах залишатись старий антифриз. Треба мити нормально, якісно і апаратно. Тоді ви тільки отримаєте повну заміну антифризу. Вже наша промивочка підходить до кінця. Зараз дистильована вода промиється, виганяється все наскільки можливо. Якийсь маленький відсоток з пів літра, можливо, залишиться все ж таки в двигуні, навіть як ти його не виганяєш. Це ні на що не впливає, це нормально. Е, так буває і так, е, так ми завжди робимо. В якихось машинах може залишитись сто грам, двісті, в якихось пів літра, в якихось особливо важких там і великооб'ємних, там більше трьох літрів, може навіть літр залишатись дистильованої води. Це, ще раз повторюсь, абсолютно нормальна ситуація. Концентратом доганяється, якщо антифриз вже готовий, то трішки його концентрація спаде. Якщо робити заміну е, повну, щоб не залишалось дистильованої води, ми таке теж надаємо таку послугу, можемо і так зробити, але е, що для цього потрібно? Це іде апаратна заправка антифризу, тобто через апарат заганяється і методом витісняння витісняє все. Для цього потрібно антифризу більше і більше відсотків на двадцять, тридцять, а то й на п'ятдесят іноді, щоб повністю пролити цю систему, щоб нічого не залишилось, антифризом витіснилось. Чи треба так робити? Ну, ми так декілька разів робили. Е, Не знаю, це так людина дуже хотіла. Не бачу в цьому смисла, той пів літри тих води дистильованої, ще раз підчеркну, що залишається, ніяк не впливає. Концентрат розбавляється теж дистильованою водою, тому все воно там замішається і буде працювати. Е- <clears throat> вже підходить до кінця наша промивочка, ще раз подивимось. Е- ну, бруда немає, немає. Можна сказати, вчасно звернувся. Отакий антифриз чорний. Вже будемо закінчувати та збирати систему. Зібрали систему, готуємося до заправки антифризу. Антифриз привіз власник оригінал, такий як потрібно, мінус тридцять п'ять, розведений в двохлітрових баклажечках. Подивіться, який він має колір. Якщо присвітити, видно, що воно синього забарвлення, такий красивий. Тепер убирай лампу. Дивіться, убрав, дивишся, земля. Ну, а це так не працює на тому антифризі, який був. <laughs> Ось був земля, світимо на нього, видно, що він просто земля. Він <laughs> не змінюється в синій. Тобто така, отака справа. Красивий синенький. Вакуумуємо систему, робимо заправку. В системі, як сказали на станції, на, на сервісі сім літрів. Будемо заправляти. Завакуумували систему, п'ять хвилин чекаємо, мінус сорок, ну, мінус цих нуль чотири бари, даже навіть чуть мінус нуль п'ять і п'ять, отак я б сказав. Все супер. Починаємо заправку антифризу. Пішла рідина. Така у нас синенького кольору. Заправляється. У нас триває прогрів автомобіля. Побачили, який антифриз, там не говорив біля машини, бо гучно. Дуже гарно, все, колір видно. Прогріємо повністю все, щоб заправити всі пічки, всі контури. Хоча і е, вакуумом іде заправка, але все рівно є нюанси. Треба все одно е, прогнати всю систему, щоб вийшло все до каплі. До включення вентиляторів прогонимо, подивимося, як гріють пічки.
Розігріли автомобіль на вісімдесят градусів, пічка видає сімдесят шість. Стоїть додаткова помпа, дуже гарно, шпарить, просто капець. Задня пічка теж працює, все гарно, тепло йде. Вже перевіряли по швидкому. Перейдемо. Рівень антифриза зменшився і ще впав. Ждемо відкриття термостату. До речі, цікавий факт. На сервісі, на оригінальному сказали, що в системі повних сім літрів. сім літрів заміна антифризу. Що, а по факту, дивіться, двохлітрова баклажка. Зараз подивимося, скільки в неї тут об'єм. Де у нас тут намальований об'єм? два літри, бачите, ось, о, два літри. Їх чотири штуки. Ось ми цей залишок ще вільєм, ще й не хватить. І ще й залишок дистильованої води, якихось хоча б пів літра. Тобто маємо, що система повна заміна антифризу приблизно вісім з половиною — дев'ять літрів, а не як не сім. А сім літрів – це часткова заміна, де ви залишаєте е, остаток антифризу, він замішується і стає чорним. Поміняли, а болото все рівно залишилось. Переваги апаратної заміни з промивкою системи перед вами, як є, що маємо, маємо, що маємо. Зараз дольємо антифризу. Антифризу, всі вісім літрів, що привіз власник, війшли, ще й остаток дистильованої води. Хоч він там і незначний, ми гарно видуваємо. Ну, мабуть, мені здається, з півлітри точно залишається. Десь приблизно так. Тобто в системі ще присяде, ще поробить машина, і це не до максимального рівня. Тобто повна заміна, можна сміло аргументувати, що близько дев'яти літрів, а не сім літрів. Антифриз красивий, синенький, колір видно, машина прогріта. Чекаємо від власника відгуків через якийсь час, як, як буде змінювати колір антифриз. Бо всі кажуть, та це так нормально, це в всіх машинах е, чорний антифриз, він завжди чорний, тут нічого з цим не зробиш. Це просто не повна заміна антифризу. Все, ми будемо завершати з цим автомобілем. Це з нами був сьогодні і з вами теж Citroen Space Tourer. Такий мікроавтобус, красивий, гарний, свіжий, сімнадцятого року.
Обслуговуйте, якщо ви хочете їздити довго і щасливо, як кажуть, треба робити правильно. Робіть апаратну промивку, переваги перед вами, навіть коли немає такого бруду, як ви, як, як ви привикли бачити там в Ланосах чи Авео, все рівно треба робити апаратну. Переваги перед вами ще раз показав, повна, повнісінька на сто десять відсотків із ста, можна так виразитися, відбувається заміна антифризу. Чого ви не зробите ніколи без апарату. Ще раз дякую вам за перегляд, всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!